Привіт всім! Мене звуть Влад, ви на каналі Мотокор, і це моє перше відео на мототематику. І в ньому було б логічним розповісти, з чого я почав свою мотокар'єру. Я розповім і покажу, як я навчався та здав екзамен на категорію А, як я купив свій перший гараж, а головне свій перший мотоцикл, як я поставив його на облік, трохи про екіп та мій перший виїзд на дорогу. Тож, якщо вам цікаво, let's go до перегляду, почнемо з мотошколи. Так як в мене вже була відкрита категорія Б на автомобіль, все, що мені було потрібно, це від'їздити на майданчику 20 годин і в кінці навчання здати практичний екзамен. А для тих, кому цікаво, як він виглядає на момент серпня 2023 року, проведу маленький екскурс. Перед початком руху показуємо рукою поворот наліво, включаємо першу передачу, рушаємо, виїжджаємо на лінію для розгону, включаємо другу, знову першу, пригальмовуємо, показуючи це рукою догори. Зупиняємось перед стоп-лінією, включаємо нейтралку, показуємо це руками, далі поворот наліво, рушаємо далі по великому колу. До речі, як ви можете замітити, конусів не так багато, їх не вистачає, бо це не сам екзамен, а це за день до того я тренувався. Далі ми їдемо по прямій, де не можна зачіпати края. До речі, кожна зачеплена лінія або конус – це помилка. Їх можна зробити всього 3 за екзамен. Далі показуємо поворот наліво, ще раз наліво, заїжджаємо на мале коло. До речі, весь екзамен займає 10 хвилин, тобто 10 хвилин ви повинні їздити і не зробивши більше трьох помилок. Далі заїжджаємо на змійку, показавши поворот направо, заїжджаємо на вісімку. Так само, виїжджаючи з вісімки, ми показуємо поворот направо. І знову під'їжджаємо до прямої. Якщо за 10 хвилин такого кружляння по майданчику ви зробили менше трьох помилок, екзаменатор вас зупиняє і каже рухатися до фінішу. Ви зупиняєтесь, показавши це рукою, глушите мотоцикл і все, екзамен зданий. А десь через тиждень я вже був з посвідченням. Наступним кроком був пошук гаражу. Так як я мешкаю не в приватному будинку, а мотоцикл зберігати все ж таки десь треба, особливо взимку, тому мені сподобався ось такий варіант. Тим паче критеріїв для пошуку було лише два: щоб був дах і щоб він не тік. Так, є трохи мотлуху, але день роботи і ви вже можете бачити результат. Хоч ви і бачили цього сірого красення на початку відоса, але зустрічайте Lifan CTR 200.
Чому саме цей мотоцикл? Все просто, я хотів нового китайця до 200 кубів з бюджетом до 1500 доларів. Так були альтернативи Loncin GL 200, Geon Unit та навіть дивився на Bajaj Boxer. Але дизайн останнього мені, чесно кажучи, не зайшов. Тож явним фаворитом ціна, якість, зовнішній вигляд став саме Lifan. Разом з мотоциклом я взяв шолом, рукавиці і, як не дивно, змазку для повітряного фільтра. До речі, шолом від фірми MT Helmet з серії Cargo достатньо якісний як для бюджетної категорії. Що стосується постанови мотоцикла на облік, буквально через день після покупки я отримав документи, з якими пішов до ЦНАПу, і через пару днів номера були вже в мене на руках. Ну що ж, практично вже все готове до мого першого виїзду на дорогу, тому я вирішив познімати ці транспортні плівочки та трохи підготувати сам мотоцикл. Для початку повісив номерний знак і подумав все ж таки, що треба зняти та змастити повітряний фільтр. Знаю, що на цей рахунок у всіх думки різні, але мені здається, що вологий фільтр затримає більше часточок пилу, ніж сухий. До речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте. Мастило в двигуні я не міняв, так як того, що залито з заводу, повинно вистачити на 300 км. Ще в комплекті йде набір ключів для ремонту в дорозі, для якого є спеціальна кишенька. Нібито все готове для першого виїзду. Надягаю шолома, рукавиці і запускаю свого ліфанчика. Чесно кажучи, після автівки за мотоциклом відчуваєш себе на дорозі якось незвично, тому я намагався їхати повільніше, максимально пильнувати за дорожньою ситуацією і дотримуватися правила, що всі на дорозі хочуть тебе вбити. Ну що ж, друзі, це був початок моєї мотоісторії. Якщо вам було цікаво, натискайте стежити за каналом, попереду ще буде багато чого цікавого. З вами був Мотокор, побачимось!